Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі новинку від компанії Bosch, а саме акумуляторний шурупокрут, модель G S R вісімнадцять V дев'яносто C. Постачається він в кейсі L-Box, ми його відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши кейс L-Box, в котрому постачається даний шурупокрут, ми бачимо, що всі комплектуючі розміщені всередині нього на спеціальній вкладинці, котра відповідно також іде у комплекті. Якщо ми виймаємо цю вкладинку, у нас є можливість сортувати наш інструмент в інші вкладинки саме в цьому кейсі та брати з собою тільки те, що потрібно. Отже, розглянувши кейс, перейдемо до самої комплектації. Як ми бачимо, в даний комплект входить два вісімнадцятивольтові акумуляторні блоки ємкістю по п'ять ампер годин. Звісно, сам шурупокрут, зарядний пристрій та уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. А також для додаткового комфорту є спеціальна металева защіпка, щоб ми могли повісити наш шурупокрут на пояс. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна швидкість обертання регулюється на першій швидкості від нуля до шестисот тридцяти обертів на хвилину, на другій від нуля до двох тисяч ста обертів на хвилину. Максимальний крутний момент шістдесят чотири ньютони на метр. Режимів крутного моменту двадцять один плюс два. Діаметр затиску свердлильного патрону від однієї цілої та п'яти десятих до тринадцяти міліметрів. Тип двигуна безщітковий. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла та одна десята кілограми. Габарити сто шістдесят три на сімдесят сім на двісті десять міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. Проте почнемо з комплектуючих. Перше, п'ятиампергодинні акумулятори. Відповідно, даний інструмент буде працювати на них дуже-дуже довго. Але якщо ми вже маємо п'ятиампергодинні акумулятори, ми можемо інший інструмент комбінувати з вже тим, котрий ми маємо. Отже, нам не потрібно додатково придбати зарядний пристрій та акумулятори. На тому самому перфораторі чи кутовій шліфмашині дані акумулятори будуть працювати просто чудово. Далі перейдемо до зарядного пристрою. В нас гал вісімнадцять В чотири А. Це означає те, що сила струму в даному зарядному пристрої складає чотири ампери. Відповідно, п'ятиампергодинний акумулятор даний зарядний пристрій зарядить за одну годину та двадцять хвилин. Прямо пропорційно чотири ампери сила струму, чотириампергодинний акумулятор за одну годину. Перейдемо до самого шурупокруту. Він у нас досить особливий. По-перше, має безщітковий мотор, відповідно не потребує сервісного обслуговування, заміни вугільних щіток та значно більш ефективно використовує заряд акумулятору. На одному й тому самому акумуляторі щітковий інструмент пропрацює менш тривалий термін. Далі перейдемо до патрону даного інструменту. Ми бачимо те, що у нас встановлений якісний металевий патрон, на котрому також присутня Трещітка, котра допомагає нам надійно зафіксувати витратні матеріали та запобігти їх випаданню під час тривалої роботи. Далі бачимо двадцять основних режимів обмеження крутного моменту та режим свердління. Одразу, якщо ми розглядаємо обмеження крутного моменту, хотілося б акцентувати увагу на тому, як саме даний шурупокрут з цим працює. Це ще одна його досить суттєва перевага. Наприклад, в стандартному шурупокруті ми виставляємо обмеження крутного моменту на десяту швидкість, на десятий режим. І трещітка буде працювати без упину аж до тої пори, поки ми не відпустимо клавішу. У даному шурупокруті присутня клавіша, котра допомагає нам запобігти цьому. Тобто виставили на десяточку, і в той момент, коли крутний момент досягає цього рівня, шурупокрут у нас автоматично зупиняється. Самих швидкостей в даному шурупокруті у нас дві. Перша швидкість шістдесят чотири ньютони на метр, тобто жорстке загвинчування, а друга швидкість більша кількість обертів, проте тридцять чотири ньютони на метр саме сила загвинчування. Звісно, присутній зручний реверс, як у всіх шурупокрутах від компанії Bosch. Звісно, дуже добре продумана ергономіка та прогумований корпус, для того, щоб запобігати тому, щоб інструмент ковзав у вас в руках. Тобто це також відсутнє. Бачимо велику кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження і бачимо блок керування. Продовжимо про нього. На блоці керування, окрім тої клавіші, що відповідає за трещітку та обмеження крутного моменту, є ще одна клавіша Kick Back. Дана клавіша допомагає нам увімкнути або вимкнути захист від заклинювання. Коли ми вмикаємо дану функцію, даний шурупокрут автоматично зупиняється та запобігає тому, що ваш зап'ясток був викривлений або вивихнутий. Бачимо також наявність якісної підсвітки робочої зони, завдяки якій ми можемо працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. Друзі, про даний шуруповерт наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам той інструмент, котрого ви потребуєте. Я подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, то підпишіться та поставте вподобайку. У коментарях також може бути дуже багато цікавого саме для вас. До нових зустрічей!